Ну що, народ, дивіться, яка красота. Прям вишні на снігу. Цукор красиво сипеться. Камера не фокусує. Зараз ми то все гарно збовтаємо. І так, щоб цукор розчинився. І вуаля, наша вишнівка готова. Насолоджуйтесь. Банки закатують на зиму, але можна вже й через місяць. А хто нетерпелячий, то й через тиждень. <laughs> Всім смачного, пригощайтеся, готуйте. Добавити можна сюди, як завжди, всяких спецій. Бадян, гвоздика, перець духмяний, лавруха. От, тому додати можете все, що хочете. Але я займаюся класикою: цукор, вишні і вода. І готово.